Програму вітчизняних змагань із пляжного гандболу продовжують реалізовувати в Ужгороді. Саме визначилися володарі Кубка України серед дорослих.
Команд, на жаль, не стільки багато, як би нам хотілося. У жінок це тільки три команди. Це гандбольний клуб «Харків», гандбольний клуб «Карпати Ужгород» буде і СДЮШОР «Карпати» місто Ужгород також. СДЮШОР – це команда 2010 року народження, це фактично базова команда майбутньої юніорської збірної дівчаток 2010 року. От, у чоловіків у нас буде приймати участь 6 команд. Також, на жаль, не всі приїхали, знову ж таки, питання логістики.
Але все ж таки зібралися команди із Закарпатської, Одеської та Харківської областей. Після першого зіграного матчу юні учасниці ділилися враженнями від гри з досвідченішими суперницями.
На мою думку, трішки не хватало впевненості, трішки дівчата розгубилися, але ми будемо старатися, будемо дуже сильно старатися так, щоб наступний раз була перемога за нами.
Водночас найдосвідченіші гандболісти ділилися рецептом перемог.
Перш за все, ще обмеження часу, 10 хвилин на тайм дається. І треба максимально використовувати своє майстерство і мінімізувати помилки. А так, пляжний гандбол – це дуже велике доповнення до класичного гандболу. І наскільки я знаю, що в ближайший час все-таки Олімпійський комітет прийме його в олімпійські види спорту.
У результаті баталії переможцями стали господарі майданчика. У чоловіків у напруженому протистоянні збірна Закарпаття здолала гостей з Одеської області 2-1, 18-22, 31-24 і 11-10. А в жінок у суперництві за золото гандбольний клуб «Карпати Ужгород» випередив гандбольний клуб «Харків», двічі перегравши суперниць 2-0, 22-12 і 20-10 та 22-10 і 16-12.